Привіт! Мене звати Яна, і я хочу познайомити вас з практикою чуттєвого шибарі. Я впевнена, що ви щось чули про цю техніку, бо в неї дуже багата історія. І зараз шибарі для когось це про якийсь візерунок на тілі, гарні обв'язочки для фото. А для когось це ціла бе де ес ем-культура, де є багато різних складових, з більш у сексуальному контексті, де люди досліджують і дають волю своїм темним сторонам, використовують різноманітні девайси для цього також, окрім мотузочок. А для мене це практика про певний тілесний досвід, практика з терапевтичним ефектом. Бо в нашому тілі є багато різних емоцій, почуттів, недопрожитих історій, досвіду попередніх відносин. І все це, ну не те, щоб там приховано, але точно відчувається нашим тілом. І ну, тому що вже воно прожите, то воно є в нас, і ми від цього нікуди не дінемось. Чи даємо ми місце цьому бути, чи ні? А коли я організовую майстер-класи по шибарі, то зазвичай приходить багато пар, і це мені дуже до вподоби. Але й приходять люди самі, і жінки, і чоловіки, і це теж дуже класно, бо є можливість познайомитися, більше за те, на шибарі створюються пари, і є такі пари, які там приходили колись до нас просто як незнайомі люди, а зараз вже періодично приходять на практику як пара, і це теж дуже цікаво такий досвід людей у стосунках, які відчули один одного на цій практиці і пішли в це далі. А, хочу вас, хочу для вас створити такий простір, в якому було б цікаво взаємодіяти, подосліджувати свої стани, а ці історії, які підіймаються з нашого тіла, емоції. А що ви робите, коли до ваших рук потрапляє влада? І чи включається у вас якась гра, чи хочеться вам більше такого контролю, що хочеться зробити з тим, хто зараз у вашій владі знаходиться? А якщо ви в ролі того, як то кажуть, модель, то що з вами відбувається? Чи вдається вам відпустити контроль, чи можете ви собі дозволити побути підконтрольним комусь, хто зараз володіє повністю процесом, веде вас у ньому лише за допомогою мотузки та певних дотиків? Що ж таке мотузочка? Ось вона, мотузка для шибарі. Класична. шість або вісім метрів. І це саме натуральний джут.
А хочу вас познайомити з тим, як вона торкається. У нас є певний досвід, який ми вже мали, або який для нас більш звичний, коли ми можемо настроїти контакт один з одним очима, або через певні дотики, навіть просто коли ми знаходимося поряд, або якось взаємодіємо, або у відносинах. І коли ми мотузку використовуємо так само, як інструмент для взаємодії та дотику, це вже справді новий досвід. Бо якщо ви торкаєтесь якоїсь поверхні, то ви відчуваєте, що поверхні можуть бути різні, дотик може бути різний. І якщо, наприклад, у тайському масажі я можу за допомогою ваги власного тіла перенести цю вагу, дати певну глибину цього дотика, то так само і за допомогою мотузки я можу її відчути, можу створити рычаги та точки, де більш йде навантаження та куди придається вага. І перш за все я можу відчути це сама, якщо я торкнуся джуту і помічу, як його відчуває моя шкіра, як я можу сильно або не дуже сильно затягнути на своїй руці, і потім вже можу зробити це на партнері. А, і коли ви вже розумієте, як відбувається процес, і ви розумієте, що це процес, в якому ви будете неуважні, то людина може вже і не захоче з вами піти в цей досвід. А коли ви відстежуєте, які емоції, почуття підіймаються, то може включається таке, якось хочеться пограти, або навпаки, так знаєте, як удавчик там потрошки, потрошки так затягуєте, або десь навіть можете торкатися або не торкатися. Бо якщо ми взаємодіємо з мотузкою, то ми можемо навіть на відстані задавати напрямок руху, напрямок, чи людина хоче сісти, ну, тобто, чи я хочу, щоб людина сіла, або навпаки, я можу її підіймати. Тобто я створюю напрямок руху. І моє завдання створити такі, заакцентувати увагу на тому, що це можна робити обережно, а, і що це певна гра. Бо ми справді це пробуємо робити і відстежуємо свої стани, говоримо про досвід свого тіла, про що це для нас. От, і, звісно, є настрій, з яким ми це робимо. Ми можемо додавати більш торкань, більше якогось контакту очима, інколи його створювати, а, щось проговорювати або навпаки мовчати. Можемо тримати певну дистанцію і взаємодіяти так трохи звіддалеку, але все одно один постійно буде вести, а другий постійно буде здаватися, вчитися здаватися та відпускати свій контроль.
І ми не просто йдемо у цей процес, а коли процес завершується, ну і по-перше, коли він починається, то ми створюємо такий а, контакт, преконтакт, налагоджуємо відчуття один одного. І після того, як процес завершиться, ми теж даємо в цьому підтримку. І це дуже цікаво. То я вам пропоную це подосліджувати, і я впевнена, що для вас це буде новий досвід. Навіть якщо ви перед цим мали досвід саме шибарі практиці, когось зв'язували, дивилися відеоуроки, то на такому майстер-класі, куди я вас запрошую, ви відчуєте цей процес по-іншому. Він розкриється для вас з глибин, бо ми про це будемо говорити. Ми будемо відчувати, відчувати один одного та створювати цей процес дуже поступово. Приходьте на практику Чуттєве шибарі. Буде техніка, практика та проговорення про отриманий досвід. До зустрічі!